Всім доброго дня! Пройшло вже 10 днів з висадки моїх гномів. Приїхала я. Дощі закінчилися, треба отого все треба переполоти. Посадити треба кавунчики. Оце все треба ручками. Весь бур'янчик, вон той. От та плантація в мене під кавуни. Вон та. Її треба буде всю зараз убрати від бур'янів. Вот. Ну, що скажу по гномам. Гноми. Деякі сорта вмерли. Чи то їх вітер пообтріпав, чи їх щось поїло. Ну, в общем, отака от ситуація. От. Два сорта точно у мене лишилося по одному, по-моєму, там. Зараз ми глянемо. От це в нас отаке о, воно. А це мій бій з тінню. Це мої домашні. Цей бій з тінню відійшов. Он. То посажені. От, зараз вони ось так уже підросли. Уже є он на цвіт. Ось. Зараз я їх якось тут попробую дати їм добрива. Вже ж 10 днів пройшло. Так. Немає он в одного вершка. Ну, хай буде, може, якогось пасинка пусте. Он наче пускає вже. От. А ті, що он в землі, то там два сорта вибилось. Вийшло з чата. Так, ну я сюди не залізу, в принципі, то вже дуже низько. Треба буде підняти на стовпчики, щоб можна було обробити. Ну ось тут взагалі пропав. Вон нема. Це не підписані сорта і вони пропали. В общем, ці, що на землі. Вот. Повністю один сорт вибив гнома.
Це грааль. Грааль теж не важнецький. Ну, є три повноцінних кущика. Раз, два, три. І там ще вдвоє, двох я посадила разом. Можна роз'єднити потім. Вон. Так. Тут пропало, тут геть його щось сожрало. Бачите, він, ну, вообще. Чи то взагалі, може, не помідор. От. Є два кущика лишилось. Добре, що по 5 взяла. От, один та й якийсь і лишився. Там теж така сама ситуація. От. Ну, що вже є, то є. В общем, оці, що на землі, дуже погані. Ті, що в ящиках, більш-менш вони там захищені були. От. Перчики посаджені. Нормально себе почувають. Баклажанчики. Трошки пожовтіли, навіть під сіткою. В общем, в наступному році треба робити повністю все короба і ставити за дуги і агроволокно, і затіняйку. Ну, 2 роки було все нормально, не було такого капець, як в цьому році взагалі. От. Цукіні висадила. Цукіні вже пускає на цвіт. От. Там он. З теплиці сонця не бачили, наче нормально тримають. Трошки прижовтіли. <clears throat> Це наші чорний принц. На томатний сок буде чорний принц теж. От. Тут мене Оля, сусідка, щось понасаджувала. Я не знаю, де вона що понасаджувала. Я тут не знаю, що його сапати, бо немає щось, нічого не всходить. Ось що зійшло, це, мабуть, кукурузка. Це щось. Щось на кукурузу похоже, але щось воно дуже тоненьке для кукурузи. А може і кукуруза.
Що це таке? Оля, що це таке? Що це ти тут посадила? Крайній ряд перед помідорами. Так, фасоля зійшла вже, бачу. Фасоля сиренєва, бускового кольору. Стручок сам, це спаржа, спаржева фасолька. Так, ну тут побачимо, де ми якось акуратно. Ну, треба зворушити землю. Тут більше я так нічого не бачу. Огірки десь були посаджені, огірки не зійшли. У мене в теплиці, до речі, тільки два огірка зійшло. Огірків не бачу. От. В общем, такі от справи. А ось ця плантація, вона має зараз візьмемо цю штуку, що такого вона їздить. І буду зараз дряпати. І садити кавуни. Я не знаю, може там попід забор я фацелію посажу, а тут кавуни єдині. У мене ще ось пусто. Не знаю, що садити. Вот. Тут я кабаки посадила. Гарбузи. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Може, хватить. Може, тако до кінця досадити гарбузами, але де їх потім зберігати? Тут в мене базилік посіяний. Нічого нема, не взійшло. Тут нічого не взійшло. Тут шпінат взійшов, але де-не-де. Щось дуже все грустно. Взійшла рукула. Рукулу напала вже блоха, її їсть. Треба обробляти. Але що ж її обробляти, як її їсти треба? Фасольку теж треба порушити, посапати. Морковку я була все в четвер. Вибрала лободу з неї, бо така лобода була, що прямо, ну, тут мокро дуже було, все від стільчиків сліди. <laughs> От. А буряка так і не видно. Буряка я теж не бачу.
От. Ну, зато є горошок, горошок обробляти треба, вже рябий робиться. Я не знаю, чим горошок обробляти. Це від білокрилки його, від тлі, навірно, треба обробляти. Да, і то терміново. На вечір треба буде обробити. Угу. Все воно таке. Обробити від тлі. Зійшов укропчик. Бачу, петрушечка є. О, будемо з петрушечкою. Так, салат зійшов. Так. Редісочка. Бздюхи на ній. О, редісочка вже попереростала за ці дні. Геть вона ось і постріляла вже. В общем, редьку треба витягувати. А Оля уїхала. Оля, ти без редьки. Ну, це буду собирати. Вон, мурав'ї виїдають. Ці мурав'ї, я не знаю, дуже велику шкоду роблять. Вон сосулька. В общем, редьку треба собирати вже. Вирву сьогодні, буду їхати вечором додому. Тут в мене бур'яни, ромашка, квітник такий виріс в мене самостійний. От. Моя полуничка. Полуничка ось така, вже починає паліти. Підживили один раз ми її монофосфатом калію, по-моєму. І все. Тоже вусики пускає. А це Сантана моєї сестри, яка в останній раз торік пересадилась, нічого з нею вона не родила, ягода дуже була дрібна. Цього року вона дуже круто перецвіла. Вона і до сих пір цвіте. І дуже на ній багато яблук, у цих ягід.
Ну, вони не крупні. Дуже геморойна, дуже геморойна. Полуниця, вуса по 5-6 штук з пазухи. Це просто треш. Я її через ці вуса, ну, не хочу. От. Дуже зручно в коробах тримати. Он, уже перша полуничка достигла. О, і її вже сожрали муравії. Смачного вам. Ну, хоч подивилися. Мурахи зробили свою справу. Дивіться, ці вуса. Я в середу, четвер ободрала всі вуса їй. Четверг цей, що був. І ці вуса, вони лізуть, вони лізуть, не переставаючи. Поэтому один короб від Сантани я очищу. Мені два не треба геморроя. Ну, вона тепер хоча б сидить у своїх кордонах і не вилазить мені по всьому городу. Ні, не, бо вона як напускала мені вус, в мене просто була паніка. Ой, я не могла поняти, де ті вуса, чи це ця Клеріс Джолі, Клеріс Джолі в мене в переміжку. От. А ця, ну просто звірське. В неї вуса. Це, скоріше всього, Клерії Джолі, бо дуже високий кущ сюди попав в Сантану. Це просто, це просто. Це через день треба приїжджати вибирати ці вуса. Суничка цвіте. Я думала, вона пропаде. Вона така була нещасна, замучена. В общем, зараз буде боротьба з бур'янами. До вечора, що встигну. Ця грушечка дуже файно росла, цвіла. Але жодної грушки я не бачу на ній.
Це колоновидно. А ні, щось ось є. Ага. Відпало. Я тепер не знаю, що з нею робити. Її треба, як її обрізати правильно. В общем, до осені хай стоїть, а там буде видно. Це просто шапка якась. Абрикоса. Так, тут в мене цей квітник зараз я викосю. Такий гарний в мене квітник. Роман. Це не роман, це ще й ромашка. Дуже пахне чаєм. Так. Що я тут бачу? Жимолость моя вже достигає. Ну, я попробувала вже одну ягідку, вона дуже кисла зараз. А так вона на смак як лохина. Трошки відсвічує сонце. Ось такі ягідки. Це рання. Я вирішила собі ще купити цієї жимолості. Убрати отсюда суницю цю і досадити ще рядок. А то і два можна ще. В шахматному порядку можна. Отак посадити. От. Просто ці кущі, я не знаю, вони десь до метра виростають, до півтора, мабуть. От. Це купчиха. Перший її врожай я садила такою її нещасною. Вона була така нещасна. Зараз он яка. Я її не <clears throat> сапала, не витягувала солому, вона так, як я її посадила вторік, так вона і сидить тут. Все. Повисмикувати, де бур'ян який посходив. І, в принципі, весь догляд за нею закінчився.
Підживили монофосфатом калію. От. Агрус вторік посадила. Хороший вже. Дуже рясний. Це старий кущ. Я його перевезла. От. То це він один поки. Це вже на другий рік буде. Це молоденький вже, он який. Ягода яка. Смородина в цьому році вже буде. Ну, хоч щось уже, хоч щось. Зараз буду обсапувати. Ой, обкосювати. Перед дощом обкосювала, це за тиждень таке вимахало. Лохина моя наче трошки відійшла, я її обробляла від болячок, від усього. Обробляла як дерева, ну, разом з деревами. А той кущ, бачу, відрощує нові. Треба буде дати ще сірки, мабуть, дати. От. Ну, все, пішла, я буду працювати. Зараз вперед я оце повикашую красоту цю ромашкову. От. І в першу чергу я зараз, після того, як я викошу, я займуся цією плантацією, буду чухати весь бур'ян і посадити треба буде кавуни. Скільки зможу, стільки зроблю. Потім відчитаюся.